Так, я вітаю. ArtSmart. Мене чутно, ні? Бо щось я тут наклацав у себе на комп'ютері, і мені здається, що нічого не працює. Доброго дня. Так, вітаю. Друзі, напишіть, будь ласка, чи вірно ви зайшли, чи якісь були помилки, бо я щось наклацав і тепер сижу, думаю, що щось зробив не те. Чи за тим посиланням, чи не за тим посиланням, чи все окей. Угу. Я зрозумів. Мене... І що тепер робити? Отут питання. <laughs> Ну, давайте зачекаємо. Буду консультуватись, як докладніше робити всі ці трансляції, бо це для мене вперше. Я не професійно цим займаюся, але хочу донести максимально більше інформації для вас, для кожного. Ну і як Яскрава допомагати. Ну, сподіваюсь, люди перейдуть. Я спрощу бухгалтерію. Да, щось я, коротше, наклацав. Щось я не те зробив. Ну, нічого. Не помиляється той, хто не працює. А ми будемо покращувати з кожним разом наш ефір. Зараз співпрацюємо, точніше, домовляємось з професійною командою, яка буде професійно мені допомагати в цих моїх потугах, скажімо так. Ну, нічого.
Да, щось я наробив. Ну, вибачайте. Вибачайте, давайте, будь ласка, пару хвилин почекаємо. Почекаємо тих, хто, сподіваюсь, перейде на цю трансляцію, бо, якщо чесно, я не знаю, вона не почалася автоматично, і що там далі клацати, для мене складно. Якщо кому не складно, може хтось написати в чаті в тій трансляції, щоб перейшли на цю трансляцію. Якщо хтось може допомогти мені з цим, буду супер-мега вдячний. Це б сильно допомогло. Давайте декілька хвилин почекаємо. Ну, нас небагато, але можемо починати. Все одно ця трансляція, вона буде викладена на Ютубі, і кому буде цікаво, той подивиться її в запису. І я обіцяю, на наступний ефір підготуюсь більш професійно. Так, давайте ще раз я спробую подивитись, що можна зробити з цією трансляцією, якщо можна щось зробити. Відео, порядок сортування. О, прямі трансляції. Видалити. Так, ну нас все менше, нас все менше. Давайте почнемо хоча б для тих, хто приєднався, і будемо сильно сподіватися, що хтось все-таки прийде до нас. Перший блін комом, як то кажуть, поділись. Я, як завжди, підготував для вас невеличку презентацію. Давайте ще раз, чи чутно, чи видно, чи цікаво, плюсик поставте в чат, якщо все ок, погнали. Так. Ну, давайте, поїхали. Дякую. Так, про що я хотів поговорити? В першу чергу наш канал, він є освітницьким. Ми, як компанія, яка опікується водіями таксі на ринку таксі в Україні і за кордоном. Ми робимо все для того, щоб покращити життя водіїв і робота їх була більш комфортною, більш дохідною і безпроблемною, скажімо так. Про що я хочу вам розказати і показати вам, це те, що всі десь чули, знають, бачили, говорили на АЗК в гаражах з кумом за столом, як то кажуть, про те, що плануються зміни в законодавстві України. Плануються зміни, що буде введення нових податків. Служби Bolt, Uber, Uklon вимушені будуть сплачувати податки, будуть податковими агентами або будуть перекладати цю відповідальність на своїх кінцевих водіїв. Про це всі чули, всі очікують. Я поясню, чому це робиться. Це робиться лише для того, щоб, по-перше, наповнити державний бюджет воюючої країни. По-друге, ми завжди очікуємо гроші від МВФ, і щоб ці гроші отримати, ми маємо виконувати деякі зобов'язання. Одним з них з таких зобов'язань є прозора система оподаткування і унеможливлення різноманітних схем, да, так називаємо. В країнах Європейського Союзу діє директива DAC 7, так називаємо, яка зобов'язує маркетплейси щорічно повідомляти про доходи продавців або користувачів на своїй платформі. Про що це говорить? Про те, що ті платформи, через які будуть проходити гроші і, скажімо так, офіційно проходити послуги, вони будуть повністю відкриті і сповіщати державні органи про ті чи інші доходи громадян. <clears throat> На нашому досвіді можу розказати вам таку історію, яка сталася в минулому році з одним з наших водіїв, якщо не пам'ятаю, то в Польщі. В Польщі або в Чехії, я не пам'ятаю. Працевлаштувався до нас водій, попрацював лише один тиждень. Ми ще не здали документи, які ми мали згідно законодавства подати в фінансовий уряд. Через тиждень до нас прилетає лист про те, що у нас працює водій, який має проблеми з аліментами, і ті доходи, які ми йому виплачуємо, згідно там параграфів, пунктів і тому подібне, ми маємо оплатити по законодавству його жінці. Ми були сильно здивовані, тому що водій пропрацював менше тижня, ми не подали по ньому ніякої податкової звітності, а податкова і контролюючі органи державні про це вже все знали і нас упереджено про це повідомили. Про що це каже? Про те, що в країнах Європи, де державне регулювання працює, як кажуть, швейцарський годинник, Всі будуть знати, всі державні податкові і керуючі, там, контролюючі органи будуть повністю знати про кількість поїздок, готівка, безготівка, на якій платформі, як це було зроблено, і уникнути, унеможливити несплату податків буде дуже складно або майже, скажімо так, неможливо. Чому це робиться, знов таки кажу, тому що ми зараз залежні від грошей Міжнародного валютного фонду, і це є пряма директива, яка нас зобов'язує, Україну, державу, бути прозорою з точки зору оподаткування. Хто ж саме згідно цього закону буде сплачувати податки? <clears throat> Ну, скажімо так, я можу розділити на дві категорії цих користувачів. Офіційно кажуть, що це будуть репетитори та консультанти, продавці товарів OLX та орендодавці житла. Тут ми всі розуміємо, що саме в цій категорії репетитори, орендодавці житла і продавці на OLX, ну, наші українці зможуть уникнути цю історію і оподатковуватись можна не оподатковуватись. Але кур'єри Glovo, таксисти платформ, які працюють онлайн, та для гумору контент-мейкери на OnlyFans – це всі ті, хто використовують онлайн-платформи для того, щоб отримати замовлення онлайн і в деяких випадках отримати гроші онлайн. І саме ця категорія громадян буде вимушена сплачувати всі податки. Як податки будуть розраховуватись? На сьогоднішній день передбачається, що ставка податку буде приблизно 10%, яка буде включати 5% податку на доходи фізичних осіб і 5% військового збору. Що таке, давайте розберемось, фізичні особи податок, бо багато хто не розуміє, як це працює. Це всі надходження готівкові і безготівкові, які ви отримуєте на платформі електронних послуг Bolt, Uber, Glovo і тому подібне. Як я вже сказав, податкова і контролюючі всі інші органи будуть повністю бачити, що ви виконали замовлення від пункту А, від пункту Б, і яка саме сума, яким чином вам була нарахована, чи готівкою, чи безготівкою. І саме ця операція буде вважатися як ваш дохід. Якщо ви його не сплачуєте, точніше не сплачуєте за свій дохід податки, самі знаєте, що може трапитись через державні податкові органи і тому подібне. Більше того, я скажу, що буде відкрита банківська таємниця для таких водіїв, і уникнути, унеможливити цю ситуацію буде, ну, дуже-дуже складно і майже неможливо.
В державній стратегії України є навіть національна стратегія доходів. Це окремий документ, яким багато людей в ньому працювало, який передбачає реформи, покращення податків і тому подібне. Буде заплановане підвищення ставок податків для юридичних осіб. Можливо, буде об'єднання груп ФОПів, другу з третьої, кажуть, що можуть об'єднати. Можливо, буде перегляд переліку видів діяльності для ФОПів на спрощеній системі оподаткування. Дуже-дуже багато оновлень у 2025 році планується. І чому ми про це говоримо? Про те, що Яскрава для водіїв Uber готова бути безкоштовним помічником, консультантом в усіх цих складнощах майбутньої державної зміни. Яка може бути відповідальність за несплату? Тобто, звичайно, у нас така ментальність наша українська, що потім розберемось, потім будемо вирішувати, потім зроблю, потім порішаю. Так, можна жити за таким принципом, але є дуже велика вірогідність того, що податкова, маючи всі відповідні дозволи на банківську таємницю, на всі звіти від агрегаторів, вона буде знати про всі ваші доходи, і штраф, який буде накладений на вас як на фізичну особу, може складати до 25% від всіх отриманих доходів за цю підприємницьку вашу діяльність. Тому ще раз покажу вам реальний приклад реальної ситуації, яка сталася з одним з водіїв, дякуючи Богу, не в нашому таксопарку, це було в Чехії, де людина так само думала, та податки це не про мене, я знайду, я порішаю і так далі. Фото реального документу, ми закреслили, звичайно, персональні дані, але людина отримала штраф 500 тисяч крон, це майже 20 тисяч євро або майже 1 мільйон крон, і виконавчі служби, виконавче провадження тепер за цією людиною в Євросоюзі мають дуже багато, ну, скажімо так, питань до цієї людини, і уникнути цю історію буде майже неможливо, і людина має бути сплачувати поступово цю суму просто за те, що не дуже професійно віднеслась до питань оподаткування.
Тому ще раз підкреслюю, ми на цьому ефірі, на цих ефірах щотижневих, ми лише робимо просвітницьку діяльність, ми розказуємо про те, що може статися, і якщо вам потрібна наша допомога, то, будь ласка, звертайтесь до Яскрава, ми це все безкоштовно для деяких груп водіїв робимо. Що ми, як Яскрава, робимо в партнерстві з Uber? Підтримка водіїв. Давайте ще раз розберемось. Абсолютно для всіх є безкоштовні бухгалтерські консультації. Тобто, якщо у вас є питання з якихось ваших особистих доходів, бухгалтерських податків і тому подібне питань, ви можете написати в чат підтримки Яскравої. Наша команда абсолютно безкоштовно проконсультує вас, допоможе, голосом вам передзвонять, ви можете залишити заявку, і от ви отримаєте консультацію безкоштовно. Якщо вам потрібно ведення бухгалтерії, створення ФОП, ведення і в разі, якщо закриття, то послуги для водіїв Uber рівня Platinum і Diamond абсолютно безкоштовні. Тобто Яскрава, вона працює, ми працюємо для того, щоб робота водіїв саме з Uber для вас була краще. Тому, скажімо так, це є лояльність для тих водіїв, які дійсно співпрацюють з Uber, і безкоштовна допомога бухгалтерська, ведення буде безкоштовна, безкоштовно, безкоштовно, вибачте, для водіїв Platinum і Diamond. Я трошки хвилююсь. Які ще можливості від Яскрава ви можете отримати? Абсолютно безкоштовні консультації юридичні. Як отримати ліцензію, як отримати її самостійно, як не переплачувати за посередницькі послуги і тому подібне. Але якщо вам буде необхідна допомога юристів і адвокатів, знов-таки для категорії Platinum і Diamond ці послуги будуть zero, 0 гривень, 0 копійок, як то кажуть. Всі інші, якщо вам потрібна ця допомога, звісно, це оплатня, на оплатній історії ви можете звертатись, ми допомагаємо. Які юридичні допомоги ще можна отримати від нас? Якщо у вас є виконавче провадження, якщо вам потрібно оскаржити будь-які штрафи, якщо у вас є якісь перевірки і тому подібне, наша компанія юридично допомагає з цим. Повторюсь знову, якщо ви водій Uber Platinum і Diamond, все це для вас for free, як то кажуть. Це такі базові наші допомоги. Ну і всі чекали, всі хотіли дізнатись, а що ж саме ми плануємо в квітні запустити з автофінансування для водіїв. Давайте я вам розкажу більш детальніше. Ми, як Яскрава, працюємо для Uber і, як ви вже зрозуміли, ми спонукаємо водіїв ставати легальними і офіційними, платити податки, думати про своє майбутнє, допомагати державі і таким чином ми для вас зробимо більше, ніж будь-хто інший. Що ми пропонуємо від себе для тих водіїв, які стали легальними? Буде декілька кроків фінансування від нашої компанії. Розкажу про деякі з них. Ця програма, вона в стадії завершення, вона буде запущена, запуск її буде в квітні. Але ось такий трошки спойлер про те, що буде. Перше, звернувшись до нас за автофінансуванням для роботи в таксі, для роботи в Uber, ви зможете отримати лізинг без бюрократії на нові автомобілі зі знижками до 10%, з авансовим платежом за новий автомобіль зі знижкою від 20%, і для водіїв рівня Uber Diamond річна відсоткова ставка буде складати 0. Тобто це, умовно кажучи, розтермінування, розстрочка. Наша компанія буде спрямована на декілька напрямків. Один з них – це фінансування будь-яких нових автомобілів, які ви безпосередньо самостійно обираєте. Важливим кроком, яким ми займаємось в цьому році, це фінансування преміум автомобілів для роботи в Uber. Так, все вірно ви почули, це не помилка. В партнерстві з Uber ми будемо максимально розвивати напрямок преміума. Що ви отримуєте в цьому векторі нашого розвитку? Трошки більше, ніж просто фінансування. Так само знижки на нові автомобілі, авансовий платіж буде знижено, термін фінансування 60 місяців, спеціальний тариф автосервіс. В цьому автофінансуванні буде надана можливість отримати сервіс, який не входить в гарантію, який треба оплачувати за гроші, можна буде отримати знов-таки безкоштовно. Як це буде працювати, ми розкажемо на наступних ефірах, але знов-таки анонсом скажу, якщо ви приїхали на наш спеціалізований сервіс, ви, якщо не по гарантії вам потрібен ремонт, а ремонт за гроші і автомобіль знаходиться в лізингу від Яскрава, ми підписуємо з вами додаткову угоду, ви ремонтуєте автомобіль, не вкладаючи гроші. Оплата за цей ремонт може бути в двох напрямках: або накопичення на лізинговий платіж, або ви можете повернути ці гроші, виконавши певну кількість поїздок з Uber. Тобто, працюючи з Uber, працюючи рівня Platinum Diamond, ви отримаєте ще більше можливостей для того, щоб бути власником преміум автомобіля з дуже доступними кроками, скажімо так. Додатково в цій категорії ми зараз працюємо з напрацюванням замовлень, які буде трошки більше саме в цій категорії. І якщо ви обираєте преміум фінансування і співробітництво з Uber в преміум категорії, то кількість замовлень, якість замовлень і середній чек ми плануємо допомогти зробити трошки більше і краще. Третя категорія, в якій ми будемо працювати, це електроавтомобілі. Якщо ви можете побачити на реальних фотографіях, це автомобілі, які готуються до роботи в Uber в Україні, в Києві в першу чергу. Які плюшки від Яскрава ви отримаєте, якщо захочете взяти автофінансування з нами? Перше, 12 місяців роботи з Uber з субсидованою електрикою. Тобто, як у нас є знижки на пальне, так само ви отримаєте суперпропозицію з підзарядки власного автомобіля. В деяких випадках ця зарядка може бути абсолютно безкоштовною, але єдине за умовою, якщо ви працюєте з Uber і є певна кількість поїздок зроблена з Uber, да, і ви отримуєте цю субсидію по електриці від нас. Авансовий платіж від 20%, термін фінансування 5 років, є можливість здати власний автомобіль в трейдин для того, щоб отримати перший внесок, і так само річний відсоток 0% для Uber Diamond. Знов таки, чим краще ваша категорія в Uber, тим доступніші ваші можливості разом з Яскрава. Що додатково Яскрава разом з Uber допомагає кожному водію? Перше, безкоштовне брендування автомобілів. Ви можете звернутися в Яскрава, записатись на брендування. Ми повністю супроводжуємо всі платежі в цьому напрямку, допомогу, брендуванню і тому подібне. Тому тепер забрендувати автомобіль Uber стане набагато легше і краще. Друге, допомога перейти з автопарку на прямі виплати. Ми завжди на всіх углах, як то кажуть, кричимо, що працюйте самостійно, працюйте на себе, і якщо вам потрібна якась допомога, ми це зробимо і допоможемо. В квітні ми запускаємо додаткові знижки на пальне, більше, ніж ви сьогодні бачите в нашому застосунку. Ці знижки будуть доступні лише для водіїв скажімо так, легальних, які створили ФОПи, стали платниками податків і думають про своє майбутнє. І там буде досить велика категорія водіїв, категорія знижок для водіїв, які працюють з Uber. Ну і, звичайно, безкоштовні подарунки від Uber, ті необхідності, які мають бути в автомобілі: вогнегасник, трос, аптечка, сумка, жилетка і тому подібне, і плафон на кришу. Що ще ми пропонуємо від Яскрава для нашої спільноти? Кожен з вас може написати нам будь-яке питання, яке стосується роботи Uber в Україні. Дієві поради, пропозиції для роботи. Ми безпосередньо, як система лояльності, на регулярній основі спілкуємося з керівництвом Uber, доносимо кожну біль, пропрацьовуємо кожний проект, кожну допомогу, кожну необхідність і намагаємось вирішити її або силами Uber, або силами Яскрава. Без проблем ви можете написати в чат підтримки, навіть просто напряму поспілкуватись зі мною або з керівництвом компанії для вирішення особистих питань, проблем, задач і тому подібне. Ми відкриті, будь ласка, це абсолютно для вас, для кожного. Так само Яскрава відкрита для співпраці і партнерства. Якщо у вас є ідеї, як покращити наш мобільний застосунок, якщо ви хочете частиною ком'юніті нашого стати, якщо у вас є бізнес, який потребує інвестицій, ми для цього існуємо, для того, щоб поговорити, ми постійно допомагаємо. І це все робиться без бюрократії, без проблем можна написати, навіть без проблем поговорити зі мною. Добре, так, і на цьому наша трансляція, вона закінчується. Я хотів лише ще раз сказати, що необхідність сплати податків, вона супер необхідна. Ми допомагаємо кожному водієві бути легальним, мати безкоштовного бухгалтера в лиці Яскрава, але безкоштовна, якщо ви певного рівня в Uber. Якщо вам буде необхідне автофінансування спеціальне для роботи в таксі, без бюрократії, з супернизькими відсотками, з супернизьким порогом входом, знижками і багато плюшок, все, що вам потрібно, бути легальним, платити податки, працювати з Uber, Яскрава вам надасть всі ці можливості. І якщо вам щось цікаво поговорити особисто, якщо у вас є дієві пропозиції, дієві рекомендації для покращення роботи в Uber або Яскрава, будь ласка, пишіть, не стісняйтесь, ми відкриті, ми спілкуємось, я особисто пропрацьовую всі заявки, всі можливі пропозиції.
Ще раз вибачаю за от такий факапчик на початку. Я буду розбиратись, як створити наступну трансляцію наживо автоматично. Додам, що кожної середи в 12 годині ми зустрічаємось на цьому YouTube-каналі. Я буду на цьому каналі додавати ще на протязі тижня додаткові відео і цікаві ідеї, теми і тому подібне. Запрошуйте друзів, запрошуйте колег, пишіть, давайте будемо відкритими. Чим більше наше ком'юніті, тим краще для кожного з нас. Якщо у вас, друзі, є питання, будь ласка, можете написати в чат. Якщо питань нема, я дуже сподіваюся, що було цікаво і корисно. Добрий день, записи будуть. Так, звісно, я викладу це в записі, і ви зможете передивитись це ввечері після роботи або перед роботою, кому як цікаво. Якщо питань немає, я всім дякую. Ми вклались в 30 хвилин. Всіх міцно обіймаю, Яскрава, ми відкриті до співпраці. Всім гарного дня!